Це історія про те, що ми бачимо тебе, ми чуємо твою історію, і в цій історії в нас є ідея, як тебе посилити. Давай разом з тобою обговоримо.
Олена Ярмолюк – психологиня та психотерапевтка. Вона розповідає про те, як відбувається психосоціальна підтримка людей, які постраждали від війни.
Можливість прийти і не бути застигматизованим, тобто не отримати зразу з порога, що з тобою щось не так. Ходи до нас, а ми тебе вилікуємо. Ні, бо ми насправді за чим приходимо? Ми приходимо за підтримкою і за якоюсь опорою. Тому відгуки на сьогоднішній день позитивні, хоча ну, центри готові до різних, да, відгуків, і так має бути, бо інакше ми не будемо вчитися.
У рамках цього проєкту на Рівненщині впродовж червня-серпня дві тисячі двадцять третього року було створено чотири центри психосоціальної підтримки по одному у кожному районі.
Ми визначили Володимирець, Сарни, Здолбунів і Дубно. Ми керувались принципом територіальності, щоб була доступність до послуги з дальніх напрямків і населених пунктів.
У кожному центрі створена мультидисциплінарна команда у складі одного психіатра та трьох психологів. Безоплатну психологічну допомогу може отримати будь-хто, хто її потребує.
Звернутися за підтримкою у такі центри можна не лише стаціонарно або ж за телефоном. Є можливість виїзду мобільної групи у сусідні громади.
Це коли не всі люди можуть виїхати в силу здоров'я, в силу якихось фінансових можливостей купити квиток, або, можливо, там ще з якихось причин немає з ким залишити дітей чи ще щось. Тобто це така хороша точка, да, яка перекриває і мобільний формат, і стаціонарний формат.
За два з половиною місяці члени мультидисциплінарної команди надали більше трьох тисяч консультацій, переважно амбулаторно, тобто у новостворених центрах. Поки що проєкт у тестовому режимі діє лише на Рівненщині.
План є такий, щоб ці напрацювання, які викарбовуються саме тут на Рівненщині, можна було в наступних роках масштабувати на інші регіони України. Такі потреби, очевидно, існують, і тому ми хочемо на них відповісти.
Для психосоціальної підтримки обрали Рівненщину через наявність у Клевані реабілітаційного центру, де вже є досвід у подібній допомозі.
Ми розпочинали на базі госпіталю, розпочинали все із того, що це будуть центри госпітальні, підпорядковані госпіталю, але в зв'язку з зміною законодавства було вирішено передати ці центри громаді, і наше завдання було це підготовка спеціалістів, це підбір спеціалістів, це навчання спеціалістів. І на сьогодні це координація роботи цих центрів.
Кожен центр отримав від Фонду міжнародної солідарності автомобіль та цільову фінансову допомогу на проведення ремонтних робіт, закупівлю обладнання та утримання центру до кінця дві тисячі двадцять третього року.
I wartością tego projektu jest fakt, że staramy się angażować w to lokalne władze na poziomie gromad.
Особливістю цього проекту є те, що ми намагаємося залучати до цього проекту місцеву владу на рівні громад. Бо ми переконані, що ця допомога має надаватися там, куди ветерані, ветерани після війни будуть повертатися і жити.
Jesteśmy bowiem przekonani, że ostatecznie pomoc musi być świadczona w miejscach, gdzie weterani powracający z wojny.
Польща фінансуватиме пілотний проєкт на Рівненщині до кінця року. Далі громади повинні будуть самостійно забезпечувати роботу даних центрів.
І тому один із принципів був те, що тергромада зможе після закінчення фінансування пілотного проєкту Польщі за рахунок місцевого бюджету фінансувати людей, які там будуть працювати.
Передбачається, що спектр послуг центрів буде поступово розширюватися, так само, як і наявність подібної психосоціальної підтримки і в інших регіонах України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.